Ще раз вам.
Да, да, вітаю, вітаю, вітаю. Да, як ви там?
Нічого, все нормально, а то трошки там по сімейних справах то туди, то сюди, то в садик. То.
Я поняв, поняв, поняв. А де ви, я вас не бачу?
А, ви на зв'язок, я взагалі до, до уха притул.
Ну да. <laughs> Да, вітаю, да, да, да.
Я притулив уха, добре.
Д- Да, я поняв. Вадиме, да, е, я вам надіслав там інформацію, обов'язково ознайомтесь з нею, е, щоб підготуватись до, ви- до виїзду.
Ага.
Да, хотів уточнити, а чого ви саме нашу компанію обрали для роботи за кордоном?
Ну, я саме якось е, довіряю, мені так я думаю, що, ну, так, в такому плані.
Ну, а чому довіряєте? На що звернули увагу? Що вам, ну, цікаво просто.
Ну, ви багато пропонуєте різної, різних робіт, по, ну, різних напрямків для кожного чоловіка індивідуально може собі е, підібрати, ну, якусь роботу.
Угу. Угу.
От, е, і в загальному, ну, довірять, от чому я обрав, довіра. Саме це головне довіра. І що допомагаєте во, ну, всі, всі ці, ну, документи, да, все, все допомагаєте.
Документи. Угу. Угу. Я зрозумів. Ні, просто цікаво, на що ви саме звернули увагу, ну, от, е, при виборі компанії. Ви ж, я впевнений, ще, ще, ще кудись звертались, правильно?
Я звертався до своєї знайомої, вона з мого села, Віка, Віка, вона займається такими справами теж.
Ага. Угу.
От, я з нею контактував, з нею зв'язувався.
Угу.
От. Ну, суть, ну, то нічого, я навіть з нею балакав і хотів, і там вже навіть домовився, але щось, щось я, ви, щось я не знаю, хто, знаю, хтось мені запропонував, чи я сам на вас, я, мені запропонували вас, і я якось більш, я, знаєте, загорівся ще більш цією Аляскою, вообще, типа, ну, відгуки, понятно, я почитав.
Угу. Ну, я розумію, да, але це, але, але це далеко. Далеко. Ви сказали, сім'я у вас, діти.
Да, ну, я готовий хоч сьогодні, але мене вони не пускають, і все, я, ну, вони мене поближе, їдь, ненадовго, і все.
Я поняв, поближе. Ну, без питань, добре, поближе, так поближе. Ось, е, Німеччина чекає на вас. Да. Будьте на зв'язку, обов'язково ознайомтеся з інформацією, яку я вам надіслав, підготуйтеся до виїзду. Ось, і вам гарного дня.
Дякую, а приблизно на яке число, таке як домовлялись?
Дивіться, там же вам, вам ближче е, координатор вам це скаже. Буквально день-два буде відомо і час, і звідки виїзд, і відповідно будуть всі контакти надані.
Ага, добренько, дякую, буду надіятися на вас, я вам довіряю і все, я хочу, хочу скоріше вже побачити це все і працювати якось.
Супер, супер, добре, все, гарного вечора, да, до побачення. Будуть питання, набирайте.
До побачення. Добренько, до побачення.
Да, до побачення.
Ось так, друзі, нас обирають, <laughs> просто довіряють нам, дивляться на нас, на нашу роботу. Ось, хтось по рекомендації, хтось просто дивиться, хтось інтуїтивно, ну, по-різному. Тому вибір кожного свій. Але саме головне, мене радує те, що люди працюють, люди їдуть на роботу, їх там зустрічають, їх ніхто на, на дорозі без житла не залишає, їх заселяють, їм роблять документи, і вони працюють. І вони далі нас рекомендують. Ось так працює цей бізнес. Вже сьомий рік на ринку, тому довіряй, але перевіряй. Всім гарного дня, бережіть себе.